Доброго всім дня. Ми маємо 26 лютого 2025 року. І сьогодні я хочу коротко розказати про користування правом на відстрочку від мобілізації згідно постанови Кабінету міністрів 560 від 16 травня 2024 року зі змінами і доповненнями. Сьогодні ці положення діють в іншій редакції, не так, як раніше. І кожного разу, хто до мене звертається, в нього кожного своя особлива доля, особливі обставини свої, і вони всі потребують регулювання. Тому я сьогодні коротко скажу, як це працює. Якщо ви військовозобов'язаний і маєте право на відстрочку від мобілізації в період дії в Україні правового режиму воєнного стану, я рекомендую звернути увагу і діяти так, як я підказую, тому що це знайшло своє відображення в практичних справах і воно працює, і відстрочки хлопці отримують. От в постанові 560 вказано, що при наявності підстав, пункт 58, заява військовозобов'язаного підлягає реєстрації в той же самий день, коли вона надійшла з документами. Документи, які надаються, це заява. У цій постанові є додатки, і це все є в інтернеті, і в додатках є і зразок. Її треба просто заповнити і подавати документи. Документи подаються всі нотаріально посвідчені. Ми направляємо документи Укрпоштою з повідомленням про вручення, з описом вкладеного, <clears throat> тому що переліковується кожний документ. Ми направляємо його і відслідковуємо за поштовим трекером. На сайті Укрпошти є відслідковування трекера. Трекер у вас є номер, там багатозначний. Коли ви відправляєте з повідомленням про вручення з описом вкладеного, це видно. Ви відслідковуєте, тому що, як я сказав, коли воно надходить до ТЦК та СП, ваша заява, вона підлягає обов'язковій реєстрації. Але в цій же самій постанові, в пункті 58 вказано, що під час подання військовозобов'язаний пред'являє військово-обліковий документ для того, щоб його перевірили, тобто звірили особу. Це можна використовувати творчо. Ви подали по пошті, відслідкували, коли воно тільки надійшло в ТЦК, ви на другий день приходьте туди. Чому? Коли ви будете подавати самі, 100% вас його не приймуть, вам будуть розказувати всякі хіміні курі, вам будуть давати направлення, дай Боже, щоб ви на якийсь інший день на проходження військово-лікарської комісії, а не в той самий день.
Під любими підставами, поводами, щоби не прийняти ваші документи. Коли ви подасте їх по Укрпочті і вони приходять, вони їх обов'язані зареєструвати і передати на розгляд комісії. Коли вони туди поступили, вас на військово-лікарську комісію ця постанова, яку я розказував, посилався, не мають права посилати на ВЛК, але є дещо інше розуміння, і, можливо, десь працівники ТЦК і праві. Коли? Якщо у вас висновок військово-лікарської комісії вже більше року, то, в принципі, формально вони мають право. Но якщо слідувати нормі закону, то коли ви подали заяву на відстрочку, 7 днів на розгляд цієї комісії дається, щоб вона розглянула вашу заяву. І ви прибули, прийшли до військового юриста, він пересвідчився, що це ви, перевірив ваші військово-облікові документи, якщо вони є, чи їх нема, може бути, це нічого страшного. Я рекомендую, коли вам дають направлення на ВЛК, військово-лікарську комісію, беріть, тому що відмова зразу тягне за собою притягнення до адміністративної відповідальності від 17 до 22,5 тисяч гривень. Але ви за 7 днів не пройдете ВЛК, тому що треба здавати аналізи, то і так далі. Але комісія має за 7 днів винести рішення. Якщо рішення виноситься на вашу користь, то надається довідка про надання вам відстрочки. Якщо відмова, надається повідомлення. І, як я сказав, 7 днів вони мають право, вони зобов'язані прийняти це рішення. Я, як адвокат, бо в мене є договор з клієнтом, я звертаюся з адвокатським зверненням до ТЦК, щоб вони повідомили, чи прийняли вони рішення, чи не прийняли, чи хороше, чи погане, без різниці. І вони мені зобов'язані відповісти. Я звертаюся з адвокатським зверненням, а потім з адвокатським запитом, бо адвокатський запит передбачає надання мені відомостей і копій документів. І я вимагаю, щоб надали мені копії. І дають вони копії. І на цьому тижні ми, я не буду називати який ТЦК, тому що це війна, орки і всякі шпіони нас слухають, але ТЦК, один із Київської області, таке рішення прийняв і ухвалив, і надав мені всі документи. І на повторний мій адвокатський запит зателефонували моєму клієнту, він прийшов, отримав військово-обліковий документ, тимчасове посвідчення і довідку про те, що в нього відстрочка по догляду, і вписані ці відомості, і в Резерв Плюс, і в військово-обліковий документ у тимчасове посвідчення. З цього, що слідує, коли оце все відбулося, і ви отримали відстрочку, то тоді ВЛК проходження вже є незаконним. І тоді адвокат, я пишу, що оскільки є відстрочка, людина має право не проходити. І все. І на цьому питання закрито. Ніхто нічого не зробить. Більше того, якщо людина бажає пройти ВЛК, вона його проходить. Але саме ВЛК ще нічого не означає, тому що ми розуміємо, що дуже великий відсоток, коли придатність устанавлює військово-лікарська комісія, не таку, як вона насправді є, її можна оскаржувати. Це інше вже питання. Але головне, якщо в цей період за 7 днів ви не спішили, здавали аналізи, пройшли одного, другого, третього лікаря, ви все робили по нормі, але комісія винесла рішення, далі проходити не потрібно. Це так коротко. На цьому тижні, за минулий тиждень, ми визволили одного хлопця із уже збірного пункту. У нас не тільки є в Києві збірний пункт, а є ще і в області. І туди звозять хлопців, яких затримують на вулиці на вихідні, субота, неділя і так далі. Ми поїхали туди, наш адвокат поїхав туди, доказав незаконність мобілізації, чим це може грозити і так далі, до честі тих працівників ТЦК, його випустили. Це так коротко щодо військових справ. Ну і по інших справах, по кримінальних справах, коротко скажу ще одне, що ми на цій неділі зробили. У нас є кримінальна справа про ухилення від сплати аліментів. Ми цього батька через суд, через цивільний позов позбавили батьківських прав, але ми ще подали через суд, знову ж таки, відкрили кримінальне провадження, притягнули його до кримінальної відповідальності. Слідчий, недовго думаючи, не напрягаючи, взяв і справу закрив. Я звернувся до суду, і суд скасував постанову про закриття кримінальної справи, і цього нерадивого батька сьогодні притягують до кримінальної відповідальності, тому що там уже заборгованість під 1 мільйон гривень. Я розумію, що поліція працювати не хоче. От я вже мовчу про те спілкування, як я спілкувався з слідчим, що слідчий на мене наїжджав, що я такий, перетакий і так далі, не даю спілкуватися з дитиною. Я розумію, що це все просто не так, що там батько, віддать, попрацював із цим слідчим. Бог йому суддя, хай розбирається. Ми працюємо по закону. Він виніс рішення, справу закрив, ми його скасували. Такі невеличкі здобутки за минулий тиждень. Сьогодні вже 26 лютого, це вже середа. Я загалом по понеділках звітую. Сьогодні я трохи запізнився по ряду об'єктивних обставин, але я доповів і далі буду продовжувати свою тематику про військових, про військовозобов'язаних і загалом про те, що ми робимо скромно для нашої перемоги. Слава Україні! Смерть пацакам! Перемога за нами! До нових зустрічей!